Ктенопома леопардова. <clears throat> Вікіпедія пише, що вони живуть вісім, шість-вісім років. У мене вона вже з дві тисячі дев'ятого року, зараз двадцять двадцять п'ятий рік. Тобто уже шістнадцять років. Їх було дві, був ще самець, значно більший за нього. Ну, <clears throat> видно, що по габаритам. Ось живець, я даю їм живця мороженого. Живець зверху плаває, вона хоче на нього, хоче його з'їсти. Ну, вона це довго, можна тут довго знімати, поки вона надумає його з'їсти. Було двоє, але років два назад самець, я ж кажу, помер, на жаль. В нього довго був здутий живіт, і вони десь приблизно півтора року не їли обоє, нічого. Ні самець не їв, ні вона не їла. Я вже думав, що вони двоє помруть. Але ні. Вона ще доволі себе гарно почуває. У шістнадцять років.